Привіт, привіт! Сьогодні, що то на сьогодні? По-моєму, дванадцяте лютого дві тисячі двадцять шостого року. Заїхав я додому. Додому. Заїхав я додому. Подивитися, що тут робиться. Що, картинка, звісно, печальненька. Але в людей буває гірше. <laughs> Е, вот. Тут ми фактично цілу зиму майже нічого не робили. Жулік! Жулік! Вон жулік є. На хазяйстві сторож є. Все як має бути. Собака не голодає. Ми його пустили в самоход, він тут підживляється, це місто. А вон, бачите, нема снігу коло колонки. Прорив води, причому ще з осені. Дзвонив водоканал, дзвонив. Вони не спішать їхати. Ну, в принципі, може вони і приїжджали, ворота закриті. Я дзвоню, кажу, хлопці, я є тут, а приїжджайте. Добре, добре. Ну, то таке, діло їхнє, вода їхня ж тече. Правда, та вода може просочитися в мій підвал або до сусідки. Ну, але що ж я зроблю? Сам я ж не поремонтую, не полізу туди. Е, так, у нас тут така картина, все засипано снігом. Все, все так, як осінню перед, перед снігом залишили ми, так і картинка залишилася. Звичайно, що без нас тут ніхто нічого не зробить хорошого, хіба щось погане. Ну, я на то не надіюсь навіть. У нас люди хороші, сусіди хороші, сусідів по факту почти нема, в цій хаті є. Біженці купили ту хату літом, я вже вам хвалився. Ось така картина з хатою. Бачите, ганок ми не встигли накрити. І ту сусідську половину теж не встигли. Хоча шифер вон встигли купити, дешевий шифер. Вон стопка шиферу і там ще на прицепі битий лежить. Ну, будемо крити, будемо крити під час зими. Е, от. Що ми крити будемо? Ну, плануємо. Як бачите, ту частину ми старим шифером вже накрили. Ще оце над ганком хочу накрити. І над цією фактично чужою половиною теж хочу зробити якийсь щось похоже на дах. Бо як би там не було, хоч воно не моє, але руйнується вся хата в загальному, тягне все воно. Картинка в нас дуже печальна. Тут, як бачите, так як над ганком нема шиферу, сьогодні відлига, дощ був зранку, капає. Тут вон, бачу, стіль набормосилася. Сніг зараз сирий, тяжкий. Треба приїхати скинути його. Тут картина страшна. В принципі, особо нічого не змінилося. Мокро, сиро.
Грязно. Понятна справа. Де ж воно тут стане чисто? Як тут постійно щось обвалюється, постійно щось падає. Та ще плюс затікає. Ось даху по факту. Фактично даху нема. О, тут же сніг сам розстав, навіяло його сюди. Ну, плануємо ці вікна забити плівкою колись в якомусь столітті. Ну, з цього балкона не одне відео я для вас зазняв. Пам'ятаєте, ні? Вон вона за тим будинком ховається. А тут та картина страшненька. Значить, що ми, бачите, вже з цих кімнат фактично груз той післяпожежний забрали. Е, щось викинули через вікно, щось скинули поки що сюди, вниз. Бо там же, де ми скидали раніше, бачите, вон там внизу велика куча. Десь приблизно з газон. А той добрий зіл грузу. В цій кімнаті ще всій груз лежить, бачите, яке воно печальне. Все тече. Ну, сніг тане, та й тече. Тут, де ми накрили, то більш-менш. От бачу, тут пропускає плівка. Десь, видно, прорвало її, чи що. Ну, кудись воно ж мусить діватися. Як бачите, ця частина, що ми накрили, більш-менш. Десь щось чуть-чуть, звичайно, затікає, задуває. О, це та кімната, як ви знаєте, не знаєте, де тут хлопці собі мали кабінет. Ну і це прогорено, а, не видно вам. Бачите, тут прогорено насквозь. Але я бачу, що той сніг, що сюди надуло, він вже сам по собі розстав помалу. А, вот. А тут, тут страшнувата, страшнувата картина. Бачите, тут такого снігу надуло. Будемо його скидати. З тієї сторони фактично даху нема. Бо плануємо зробити. Ту частину, бачите, ми накрили плівкою чорною, але бачу, вон її вітер рвав. Е, вітер вона сама рветься, ну звичайно. Щось будемо придумувати. Тут, бачите, теж яке той сніг все треба скинути. А от так виглядає ганок. Бачите, сніг тут стоїть, тобто лежить. Але є чим, дай Бог здоров'я, помаленьку будемо крити. Звичайно, воно все, бачите, яке страшнюче, страшнюче. Це ж хата горіла, саме в цьому місці, де я вам зараз показую, тут вона горіла рівно два рази. Попередня пожежа почалася десь, десь біля тієї плити. Ця пожежа була років тридцять назад, може двадцять п'ять, десь дев'яностих.
Тоді згорів цей ганок. На ту сторону був такий самий ганок, як до дороги. Двохповерховий її хід був на другий поверх саме звідси. А вже жеківці тако переробили, бачите, якими досочками під шифер. Двадцятка доска. Не видно вам двадцятка, тоненька. А от дивіться, які крокви. Але чого їм не сталося, стояли до сих пір. А це вже сюди вже наслідки пожежі цього разу. При мені, за моєї власті. Оце все горіло. Але то все херня, то все сміття. Головне, що ми живі, здорові, цілі. А тут побачимо, що воно буде далі. Ну, ж кажу, помаленьку, як би там не було, прибираємо. Ну, зараз вже тут не дамо ради, воно все замерзло, стало дубом, цей груз. А от ці всі наші лахи, взуття, все, що не догоріло, допалюємо в грубці. Ну, куди його? На смітник викидати, так що якась температура трохи дасться. Ну, тут тече сильно. І це воно все тече зверху вниз і аж в підвал. Будемо надіятися, що там не сильно велика баюра в підвалі. Бачите, там картина внизу дуже непривлекательна. Ну, дасть Бог, доживемо. Плануємо той груз і звідси скинути, і з тієї кімнати викинути на, на двір. Просто щоб розгрузити хату, бо вона так на повіті, а ще плюс такий груз, плюс ще мокра. Ну, коротше, якось воно буде помаленьку. Скучаємо ми за цим місцем, за тою хатою. І розетка колись була. Напевне, багато хто з вас скаже, та що тут Василь, блін, ну, розвалюха. Так, хата розвалюшка, але вона старенька, хата з душою своєю. І нам тут добре жилося в тій хаті. І місце, дивіться, яке класне. Оце, вон там, бачите, зупинка. Скільки метрів? Ну, зо сто метрів, може менше. Зупинка там, магазин один, другий, третій. Е, от. Зупинка наверх. В цю сторону теж метрів двісті, друга зупинка. А фактично дві зупинки вже центр міста. Супер. Треба якогось болтика, гаючку. Запчасть до машини вийшов, купив. Велике діло розположення. Локація, локація, як то й кажуть. Ну і плюс двір такий, що заїзд хороший. Це теж дуже добре. Будь-яку пору сніг, ожеледиця, болото. Ми спокійно заїжджали. Бачите, вон заїзд. Хороший заїзд, рівненький. Хоча двір якби общий чи заїзд общий, але це вже помало можна прижитися з сусідами.
Хоча на сьогоднішній день сусідів і нема. Майже повиїжджали всі. От таке во. От бачите, згоріло затіняюча сітка. Це коли я пробував вирощувати равлики, це з такої сітки я робив палатки для е, равликів. А і гандрик, вона поплавилася. Що згоріло, що поплавилося, це вже все. Хороша, до речі, е, купляв, казали, що чеська, і це вже її років з десять. І вона і на вулиці була, і, от, і нічого їй не бракує. Дуже якісна. Не сипеться нічого. Да, тут взагалі печальненько. Але нічого. Помало ми все зробимо. Може, не все зробимо, але щось зробимо. Побачимо. Побачимо. В принципі, можливо, навіть тут будемо жити. Нехай вона страшна, ну і що. Будувати нову дуже довго, дорого. Купляти нову. Треба мати касу на нову хату, то раз. Друга справа. Важко знайти в такому хорошому місці хату. У мене тут ще варіант є. Ідея. Вихід з тієї всієї ситуації. І колись була, в мене була мрія. Значить, куплю цей, як його, будинок на колесах, поставлю на вулиці, тут, ну, на дворі, підключу світло, воду, а вон там десь поставив собі, і що? А? Та я думаю, повні, повністю хватить. Скільки там треба людині. Було б де переночувати і якогось чаю зварити, та й все. Отакі якісь думки в мене є поки що. Багато людей мені пишуть: виїжджай нахер за кордон, блін, телі-пелі. Не хочу нікуди я їхати, народ. Не, не зважаючи на те, що в Україні зараз дуже небезпечно жити, не хочу я нікуди їхати. От. Ну, не зарікаюсь, звісно. Хто його знає, як життя обернеться. От. Страшна картина, правда? А нічого, нема нічого страшного. Добре, бувайте здоровенькі, всім мирного неба над головою. Їду, я буду щось, щось десь думати, вже діло до вечора, бачите. Вон, оце нас захід. Це в сторону Львова. Вже сонечко пішло за гори. Фактично вечір. Фактично вечір. То так ясно, бо сьогодні ніби й хмурнувато сьогодні, але був сонячний день. Дощик йшов зранку. Ну, то таке. Добре, бувайте, до нових зустрічей.